Доброго дня, мої маленькі дітки! Сьогодні ми займаємося з молодшою групою онлайн. І сьогодні на уроці ми з вами спробуємо знов розучувати нашу пісню про нотки, яку ми вже з вами почали вивчати минулого уроку. І повторимо нашу любиму, улюблену пісню про пса Патрона. Тож давайте згадаємо для начала, як ми сідаємо рівненько, гарненько. Беремо вдох, видох. Ще, будь ласка, беремо вдох, видох. Молодці, ще гарненько дихаємо. Трішечки зробимо вправу для розвитку дикції. Будь ласка, да? Молодці. Згадуємо, як ми язичком вокруг ротика. В одну та в іншу сторону робимо. Упираємося у щічки. Молодці. Молодці. Зараз давайте згадаємо наші букви. Б, П, Б, П, Б, П, Д, Т, Д, Т, Д, Т, З, С, З, С, З, С, Г, К, Г, К, Г, К, В, Ф, В, Ф, В, Ф. Молодці. Ну і давайте згадаємо декілька наших скоромовок. Бик тупа губ, тупа губенький бичок. У бика була губа, була тупа. Їхали крамарі, стали на горі та й забалакалися про Прокопа, про Прокопчиху і про маленьких Прокопенят. Така складна. Давайте ще раз повторимо. Їхали крамарі, стали на горі та й забалакалися про Прокопа, про Прокопчиху і про маленьких Прокопенят. Ну і давайте якусь останню. У бурульки краплі з носу. Це застуда від морозу. Ні, мій хлопчику, у криги нежить тільки від відлиги. Молодці, згадали вже три скоромовки ми. Ну і давайте згадаємо наші слова пісеньки про нотки. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові. Залетіли нам до хати, зараз будемо їх співати. Нотки, нотки прилетіли і у вушках задзвеніли. Приготуйтесь, починаємо, разом нотки заспіваємо. І які самі нотки? До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. На низ ми йдемо до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до.
Молодці. І другий куплет. Нотки, нотки, ви гарненькі, і високі, і низенькі, негаразди подолаєм, коли нотки заспіваєм. Нотки, нотки, ви казкові, з вас мелодії чудові, залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Ну і давайте слухаємо цю пісню разом з усіма. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Залетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Нотки, нотки прилетіли і у вушках задзвеніли. Гощайтесь, починаєм, разом будемо співати. І згадуємо і самі нотки, да? До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Другий. І високі, і низенькі, негаразди подолаєм, коли нотки заспіваєм. Нотки, нотки, ви казкові, вас мелодії чудові, налетіли нам до хати, зараз будем їх співати. Мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. До, ре, мі, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, фа, соль, ля, сі, до, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Соль, фа, мі, Ре. Отака чудова пісенька у нас з вами. Я знаю, що вона така лагідна, я думаю, вона вам дуже сподобається також. Ми її будемо розучувати з вами. Ну і давайте зараз згадаємо вже вашу улюблену пісню «Пес Патрон». Зараз я її знайду і повторимо текст. Пес Патрон з'їв макарон, а до того ще й батон. Апетит в патрона є, він постійно щось жує. Пес Патрон купив айфон, гавкнув сильно в мікрофон, облизав увесь екран, селфі кинув в інстаграм. Пес Патрон взяв камертон, заспівав з ним в унісон, і за то його концерт смакував смачний десерт. Пес Патрон грав в бадмінтон, гордо вийшов на газон, із ракеткою в зубах по валанчику бабах. І останній. Пес Патрон став на кордон, поруч рідний батальйон. В Україні захист є, бо патрон нас береже. Така чудова пісня. Співаємо. Ну і сам Патрон прийшов до нас у гості. Пес Патрон. Пес Патрон з'їв макарон, а до того ще й батон. Апетит у нього є, він постійно що жує. Апетит патрона є, він постійно що жує. Пес Патрон купив айфон, гавкнув сильно в мікрофон, облизав увесь екран, селфі кинув в інстаграм. Облизав увесь екран, селфі кинув в інстаграм. О, пес Патрон, о, пес Патрон, о, пес Патрон.
Пес Патрон взяв камертон, заспівав з ним в унісон, і за то його концерт смакував смачний десерт, і за то його концерт смакував смачний десерт. Пес Патрон грав в бадмінтон, гордо вийшов на газон, і ракеткою в зубах по валанчику бабах, і з ракеткою в Побалакчику бабах, о, пес Патрон, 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 о, пес Патрон став на кордон, поруч рідний батальйон, в Україні захист є, бо Патрон нас береже, України захист є, бо Патрон нас береже, о,
Пес Патрон, о, пес Патрон, о, пес Патрон, о, пес Патрон, о, пес Патрон, о, пес Патрон, о, пес Патрон, о, пес Патрон, о, пес Патрон. Отака чудова у нас сьогодні з вами получилася пісенька «Пес про пса Патрона». Вчимося, вивчайте текст, будь ласка, до нових зустрічей, малюйте малюнки, якщо вам подобається ця пісня. Я знаю, що вона вам дуже подобається. До нових зустрічей, усього вам найкращого.